На уроці має бути тиша. Дістаємо подвійні листочки, закриваємо підручники. Правила мають відскакувати від зубів. Вивчив вірш на пам'ять, але забув одне слово. Сідай три. Знайомо, в мене аж мурашки пішли по шкірі. Привіт, я Аліна, твоя вчителька англійської мови. Я вірю, що ти можеш розмовляти англійською мовою. Достатньо просто почати в правильному підтримуючому середовищі. Вітаю тебе на каналі Наговорює Аліна і дякую, що ти тут зі мною. Сьогодні я б хотіла з вами поговорити про те, як змінилися і учні, і вчителі. Адже це важко заперечити, що навчальний процес дуже відрізняється від того, що мала я в своєму дитинстві. Я закінчила педагогічний університет у дві тисячі п'ятнадцятому році. І викладання методики в нас було доволі на високому рівні. Викладач був класний. Лише одне питання в мене до того предмету – це чому воно було українською мовою. Але це вже питання не до викладача, а до Міністерства освіти. І нас вчили, що якісь інтерактивні методи, ігри, руханки англійською мовою, пісні – це все лише для дітей, дошкільнят або для початкових класів. Для дорослих чомусь вважалися такі серйозні методи. Беремо підручник, відкриваємо і вивчаємо. Але зараз все більше і більше запитів на те, що я хочу інтерактивного уроку, я хочу ігор, я хочу щось складати і розв'язувати, так, я хочу, щоб це було в телефоні. І так, важко не погодитися, що телефон зараз це фактично продовження нашої руки. Але чи все це так добре? Я не можу вам дати однозначної відповіді. Я не хочу говорити, що інтерактивні методи навчання погані і негайно, негайно припиніть це робити. Вважаю, що має бути золота середина, як у всьому. Давайте розберемося в мінусах інтерактивного навчання. Якщо урок побудований лише на інтерактивному навчанні, де все пригає, скаче, все змінюється, наш мозок гірше так запам'ятовує, йому не потрібно напружуватись, він не сприймає це як навчання. Так, це розвага, це швидкий дофамін. І насправді швидкий дофамін – це велика проблема нашого століття. Чому? Ми звикли, що все змінюється, відео коротші, початок відео все має бути більш захоплюючим. До речі, ви знаєте, що навіть Netflix змінив свій підхід до зйомок фільмів. Зараз більшість фільмів починаються з екшену, так, одразу щось відбувається, тому що якщо цього немає, ми швидше перемкнемося на інший фільм чи серіал, адже вибір у нас величезний. Раніше такого вибору у нас не було.
І навіть я вчора розмовляла зі своєю студенткою, що і вона, і я помітили одну й ту саму поведінку, що дивлячись серіал або фільм, ми не можемо вже довго сконцентруватися на фільмі, рука все одно тягнеться за телефоном. І декілька хвилин ви одночасно й дивитесь фільм і перевіряєте телефон, що є не дуже добре для нашої концентрації. Тому так, інтерактивні методи потрібно використовувати, тому що це вже частина нашої реальності. Але варто пам'ятати, не зловживати ними, тому що наш мозок ще не достосувався до того, щоб навчатися за допомогою лише таких методів. Я, наприклад, вже не проводжу офлайн заняття три чи чотири роки. І так я використовую онлайн-дошку Miro, і так мої заняття, можливо, не такі гарні, кольорові, як є вчителі, які роблять дуже естетичні завдання і уроки. Але в мене є студентка, з якою ми дуже багато друкуємо. Чому саме друкуємо? Саме так вона найкраще запам'ятовує. В нас бува, є такі вправи, ви, напевно, їх знаєте, коли потрібно з'єднати слово із картинкою, так, особливо це на вивчення якоїсь нової лексики. І коли вона просто бере і з'єднує це так, вона запам'ятовує набагато гірше, ніж коли вона до картинки друкує, фізично друкує і думає про літери. Важливо, тут немає автокоректора, так, Т дев'ять не використовується. Можна так сказати, Аліно, в світі так багато автоперекладачів, чату джі пі ті, іншого штучного інтелекту. У мене завжди щось буде під рукою, щоб перевірити. Так, я з вами погоджуся, це дуже важко заперечити, бо це правда така, в якій ми живемо. Але також варто пам'ятати, що нашому мозку потрібно понапружуватися, щоб щось запам'ятати. І під понапружуватися я не маю на увазі важку титанічну роботу. Я маю на увазі хоча б писати ручкою по папері. І знаю вже, о Боже, я зараз звучу як динозавр. Давайте поговоримо ще про одну зміну. Тенденція, яка зараз спостерігається, це те, що все менше і менше вивчають мову заради певного рівня. Навіть я пам'ятаю, що декілька років назад це було так: вивчу англійську до рівня бе два. І здавалося, що рівень бе два вам буде достатньо для всіх сфер вашого життя, і ви будете класно спілкуватися. І так, і ні. Що зараз змінилося? Змінилося те, що зараз все більше і більше вивчають англійську для закриття своїх певних потреб. Наприклад, вивчити англійську для роботи. І для когось для роботи буде достатньо бе один, для когось бе два, а комусь потрібно це два для роботи. Так, всі в нас різні роботи, в нас різні потреби на роботі. Вивчити англійську для подорожей. Для подорожей вам може бути достатньо і а два, і бе один.
Не усім для подорожі потрібно С один, так, бо в кожного знову ж таки різні свої потреби. І мені ця зміна дуже подобається, бо ми не женемося просто так за сертифікатами. Так, звичайно, є ще та категорія людей, для яких це актуально, з тих чи інших причин. Я також підтверджувала свій рівень англійської мови, але я його підтверджувала для того, щоб просто як вчитель <laughs> мати підтверджений рівень і щоб я не думала, що я зна-, не знаю мову. Так мені було особисто для себе потрібен, скажімо так, цей папірець. І мені подобається ця тенденція. Вона не прив'язує вас до певних літер, вона не зобов'язує вас мову вчити роками, щоб досягнути певного рівня. Можливо, для того, щоб закрити вашу потребу в знанні англійської мови, вам достатньо підтягнути англійську всього декілька місяців з репетитором або самостійно попрацювати, а потім просто підтримувати даний рівень. Це ж чудово, чи не так? Сьогодні я багато наговорила, можливо, трішки хаотично, бо під час зйомки в мене також вимкнулась камера. Ну і достатньо місця, що ж зробиш? Давайте з вами підведемо підсумок. Чи насправді сучасні учні, діти такі ліниві, а лише ми з вами важко працювали і через це ми все добре пам'ятаємо ще зі школи? Я б так не була б такою категоричною. Чому? Сучасні діти змінилися, але змінилися також і ми з вами. І все це через соціальні мережі, і все це через гаджети. Чи це добре, чи це погано, поки що дуже зарано говорити. Але світ доволі швидко змінюється. Технології доволі швидко розвиваються, одні продовжують свій розвиток, одні занепадають, стають неактуальні. Те, що ми не встигаємо до них достосовуватися, особливо наш мозок, це правда. І з цим потрібно працювати. Я би б поєднувала б і новітні технології, інтерактивні методи з навчанням з тим, що вже працювало спокон віків, а саме фізичним писанням, читанням з паперу, а не лише електронних книг. А також змінилися більшість викладачів, і я вважаю, це чудово, що не потрібно вже на уроки англійської мови носити з собою ці книги з граматики, ці посібники, де були зібрані тільки вправи на переклад і на відкриття дужок. Це ж чудово, чи не так? А ще завдяки інтернету у нас з вами є безліч можливостей практикувати англійську мову. Одна з них така – прийти до мене на розмовний міні-курс англійської мови. Ми з вами там спілкуємося щоденно в телеграм-каналі за допомогою відео і аудіоповідомлень. А також щоденно або читаємо книгу, або можна дивитися серіал англійською мовою. Це два різних курси. Так що приходьте до мене в інстаграм, щоб дізнатися подробниці. А також заохочую вас залишити мені коментар. Давайте з вами подискутуємо, чи дійсно сучасні учні інші і лінивіші, ніж ми з вами. Ми з вами, я маю на увазі тридцять плюс.
Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку і ставте дзвіночок, якщо хочете не пропускати моїх відео. А я вам дякую, що ви додивилися до кінця. Для мене це дуже цінно. Почуємось з вами в наступному відео. Па!